Вибухова ніч на Росії цього разу прогреміло у Калузі і не раз. У місцевих телеграм-каналах тамтешні жителі пишуть, чули гул безпілотників та сильні вибухи.
Идет, еще один идет.
Губернатор Калузької області Владислав Шапша повідомив, на околиці міста російське П В О знищило три безпілотники, а уламки нібито впали на території промислового підприємства. Виникло невелике загоряння. На відео, яке публікують місцеві, безуспішна робота П В О, немаленька пожежа під супровід вибухів. І все це на території російського військового заводу «Тайфун», який є великою частиною оборонки Р Ф. Завод випускає системи зв'язку, радіоелектронної розвідки та радіолокаційного обладнання.
Завод виготовляє деталі для комплектації систем протиповітряної оборони, авіаційної техніки та ракетних комплексів. «Тайфун» також займається обслуговуванням і вдосконаленням техніки, що перебуває на озброєнні російських військ.
Масштабна пожежа зайнялася і на ен пе зе у Калузі, що за триста кілометрів від українського кордону. На території нафтопереробного заводу теж господарювали безпілотники. Російські пропагандисти пишуть, дрони влучили по одному із резервуарів. За даними ЗМІ, ен пе зе атакували дронами ГУРМО.
У росіян не вистачає станом на сьогодні е- засобів протиповітряної оборони, які могли б усі ці важливі об'єкти, по яким наносяться удари, забезпечити їх прикриття повністю. І саме тому, відповідно, вони і мають ось таку послідовність. Різного типу об'єкти відчувають на собі дію українських дронів.
Гучно було цієї ночі і в Курську. Місцеві пабліки пишуть, вибухи були надто сильними, нібито вісім атакамсів цілили по аеродрому. Вранці тамтешній губернатор області заявив, збили сім українських ракет та сім безпілотників. Марта Шикула, П'ятий канал.
Почнемо, мабуть, з іншої теми. Досі в деяких регіонах України триває повітряна тривога. Росіяни вже звично і звикло для нас використовують дрони, шахеди, зокрема Києву під атакою, інші міста. І ми бачимо публікацію, зокрема The Guardian, яке пише про те, що Росія намагається якось впровадити штучний інтелект в ці дрони камікадзе, в шахед. Це щось нове? Наскільки тривалими є ці спроби, наскільки успішними у росіян? Що ми можемо констатувати?
Ну, сказати, що Росія і високі технології, особливо штучний інтелект, це якісь речі між собою не взаємопов'язані, але загально так, вони намагаються це зробити. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, коли дрон знаходиться під впливом радіоелектронної боротьби комплексів, тобто його відбувається придушення, і він втрачає зв'язок з оператором. А дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» вони мають два типи. Перший тип – це коли польотне завдання, воно надсилається в такому покроковому режимі, тобто воно відправляється, і дрон через деякий час змінює траєкторію свого польоту, потім воно ще раз може відправитись, він отримує і змінює. Тобто це такий покроковий, не в реальному часі процес. А є дрони, які можна, якими можна управляти саме в реальному часі. Керування відбувається за рахунок тих самих старлінків, які на них встановлюються, інших систем, які встановлюються. Отже, росіяни також намагаються з цим експериментувати. Але коли такі дрони, що першого, що другого типу, вони опиняються під впливом комплексів РЕБ, то, безумовно, відбувається процес придушення і е, втрачається контроль, як для покрокового, так і в реальному часі керування. Тому і вони намагаються інтегрувати е, штучний інтелект. Навіщо? Щоб е, дрон відповідно до останнього завдання, останньої цілі, на яку він прямував, він міг продовжувати цей рух, не зважаючи на дію комплексів РЕБ. Тобто, в першу чергу, штучний інтелект допомагає обійти загородження у вигляді комплексів РЕБ.
Мета зрозуміла. Наскільки тривалий шлях, побачимо. І інша публікація, яка наробила галасу чимало за останню добу, це стаття Reuters, в якій вони стверджують, що буцімто Україна втратила близько сорок відсотків раніше захопленої території в Курській області. Посилання, наголошую ще раз, на анонімні джерела, нібито в Генеральному штабі. Йдеться про те, що росіяни зосередили близько шістдесят тисяч свого угруповання на цій ділянці фронту. Теж попрошу констатувати якісь факти, які ми можемо точно стверджувати в цій ситуації.
Ну, в принципі, ці дані, я можу сказати, що вони більш-менш відповідають дійсності, оскільки на момент початку російськими окупантами їх а, контрнаступальних дій десятого вересня, а, це була перша хвиля контрнаступу росіян, ми мали під контролем тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території в Курській області. Зараз ми контролюємо вісімсот квадратних кілометрів. Ну, я думаю, що тут не треба бути Ейнштейном, щоб зробити відповідні а, розрахунки і зробити висновки, що це дійсно приблизно десь сорок відсотків території на сьогодні втрачено. А з іншого боку, ми бачимо, що росіяни сконцентрували ресурси, який, ну, я не буду конкретизувати саме в скільки разів, але набагато, набагато перевищує наш контингент. Тобто вони використовують надмірний ресурс для того, щоб повернути під контроль Курську область. Як ми бачимо, Курська область стала, ну, я, мабуть, не буду брехати, якщо скажу, що другою по кількості втрат росіян взагалі, у порівнянні навіть з зоною бойових дій в Україні. Зараз найбільші втрати вони несуть саме на Кураховському напрямку. Це найбільш такий епіцентр, де росіяни зазнають надвеликих втрат.
Можна порівняти з Краматорським напрямком або з Лимано-Куп'янською віссю, але все ж таки Курська область, на мій погляд, це друга за кількістю втрат російських військ ділянка. І тому, в принципі, вона продовжує виконувати свою функцію. Це, по-перше, стягування надмірного ресурсу, це дійсно вже майже шістдесят тисяч, якщо рахувати разом з північно-корейськими військовими, які там концентруються переважно. А також і, відповідно, це не тільки сковування такого великого контингенту, це ще і його знищення, тобто нівелювання потенціалу через ось ці постійні боєзіткнення, в яких у росіян, ну, м'яко кажучи, не найвигідніша позиція, не дивлячись на те, що це їх власна територія, здавалося б, Курська область.
Ну, але вони там і підкріплення мають. Генеральний штаб повідомляє про те, що там зараз перебуває одинадцять тисяч північнокорейських військових. Наскільки це сильна поміч для росіян у цих контрнаступальних діях?
Найцікавіше те, що за весь цей час, що ми чуємо зараз про північно-корейських військових, були тільки якісь такі поодинокі випадки, коли вони приймали участь в бойових діях в складі, в першу чергу, вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти. В принципі, ось і ці тисячі е, північнокорейців е, не спостерігалися. Е, серед наших військових, які зараз діють навіть в Курській області, зараз є, ну, такий собі, таке собі казино вже влаштували, хто перший візьме північнокорейського в полон або хто його задвохсотить, тот отримує відповідну винагороду. І ставки зростають, назвемо це так. Але поки що якихось боєзіткнень прямих в форматі, наприклад, там штурмового підрозділу, який намагається штурмувати наші позиції, ні, такого не відбувалося.
Так а чим вони тоді там займаються, я не можу зрозуміти.
Так і мені це не зовсім зрозуміло, навіщо вони там потрібно, бо переважно їх можна використовувати в першу чергу як м'ясо. Ну, тобто це, ця вся кількість, вона для м'яса. Але е, мені здається, що російське командування до кінця саме не розуміє, е, як їх використовувати, тому що навіть коли ти намагаєшся використовувати якусь кількість людського ресурсу саме для цих м'ясних штурмів, то е, потрібна комунікація, взаємодія з приданими підрозділами, з сусідніми підрозділами і так далі, і таке інше. А от в питаннях комунікації там, ну, сто відсотків є відповідна проблематика.
The Economist теж вийшов з таким гучним заголовком про те, що Україна готується до оборони Запоріжжя, будують фортифікації на випадок російського наступу. Однак деякі українські командири вважають, що Росія не має таких ресурсів, щоб це зробити. Хіба в цій ситуації є щось дивне, що Україна прораховує будь-який варіант можливого розвитку подій, десь зводить фортифікації? Чому іноді західні медіа настільки якось, не скажу, що гіперболізовано, але намагаються якось зробити такий інформаційний вибух певний?
Це може бути два моменти. З іншого боку, я скажу так, для нас такі, для нас такі статті, вони не є проблемою. Вони нам навіть корисні, але дивлячись на те, як ми їх в своєму інформаційному просторі розповсюджуємо, саме як воно ретранслюється. А для них це в першу чергу, це не їх війна. Ми повинні одразу це зрозуміти, вже та, там ми давно повинні були це зрозуміти ще в чотирнадцятому році. А це не їх війна, але а, такі е, статті, вони підсилюють реакцію на те, що є загроза від Путіна, що є загроза від Росії, що а, мирними якимись перемовинами неможливо вирішити а, це питання. Для Росії головне – це захоплення території, і вони будуть намагаються рухатись далі. А потім вже другий етап – це а, вже аналітика, це вже професійний підхід. Можна звинувачувати це видання цих журналістів в профнепридатності, тому що дійсно підготовка оборонних позицій – це повинно відбуватися усюди. Не тільки в Запорізькій області, до речі, ще й в Дніпропетровській області зараз повинні будувати усюди е- загородження, відповідно, е- фортифікації і так далі, і таке інше. Е- Це стосується будь-якої іншої області, яка межує з областями, які є фактично потенційною в перспективі загрозливими. Тобто це прорахунок на майбутнє, на рік, на два, на три. Це довготривала війна, це треба розуміти. Але, знову ж таки, на сьогодні загрози окупації Запоріжжя як обласного центру, наступу на Запоріжжя дійсно нема. У росіян нема відповідного ресурсу. Що, який є ресурс, це ресурс по лінії боєзіткнення активізуватися для того, щоб спробувати зрізати Роботинський виступ, для того, щоб спробувати розширити зону контролю біля Гуляйполе і так далі, і таке інше. Тобто ось в цих локаціях так дійсно в них може бути активізація, інтенсифікація їх дій, але не окупація Запоріжжя безпосередньо. Але західних політиків, західне суспільство треба чимось лякати. І от о, така стаття, вона їх залякує. Вона їм дає ось цей стимул.
Позитивно, позитивно лякати ви маєте на увазі? Тобто дечому стимулювати, які, якось такого, даруйте за слово, копняка давати? Чи, чи, чи в якому значенні?
Ну так, безумовно, так. Україні потрібно більше танків, Україні потрібно більше артилерії, Україні треба більше бойових броньованих машин, снарядів е- і так далі, і таке інше. Тобто саме ось такі статті, вони активізують діяльність е, західного суспільства та західного е, політикуму. Це нагадує е, політикуму, що треба працювати над допомогою Україні, якщо ви не хочете щось подібного у себе, наприклад, там десь в Європі, а суспільству, що треба підтримувати Україну в даному випадку хоча б своїм, ну, своїм електоральним потенціалом, бо кожен політик, він в першу чергу робить акцент саме на електоральний потенціал, а не на щось інше.
Цікаво також зрозуміти, що мав на увазі один із німецьких політиків, роблячи таку заяву. Росія за три місяці виробляє стільки зброї і боєприпасів, скільки Є С виробляє за рік, сказав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. У мене виникає питання, що пан міністр хотів цим сказати? Розписатися в неспроможності власного уряду налаштувати виробництво, зокрема в Німеччині, якщо говорити в контексті саме цієї країни. Тобто, який сенс цієї заяви?
Ну, якщо говорити саме про Німеччину, можливо, якщо окремо взяти цю країну, то можливо так воно і є. Якщо загально взяти Європейський Союз, то все ж таки виробництво нової продукції там більше, аніж виробництво нової продукції на Росію. На Росії переважно зараз ми можемо спостерігати відновлення радянського спадку.
Але даруйте, пане Олександре, Пісторіус каже чомусь про Є С, не, не лише про Німеччину, чи це намагання вигородити себе, так би мовити, перед виборами, зокрема.
Ну, можливо, тут, тут ще дуже важливий аспект. Пан Пісторіус, він претендує на посаду канцлера Німеччини замість Олафа Шольца. І у нього досить реалістичні у цьому питанні, ну, назвемо це так, шанси.
І так, і ні. Угу.
Тобто у нього підвищені можливості у порівнянні з Олафом Шольцем, який в останній час отримав забагато критики. А з одного боку не можу не погодитися. Ну, тобто Олаф Шольц – це людина така досить контроверсійна. А, тому що в дві тисячі двадцять третьому році Німеччина з одного боку була другою країною по кількості постачання нам а, допомоги військової саме, техніки, озброєння, боєприпасів і так далі. А з іншого боку, Олаф Шольц а, проти надання Україні а, таурусів та досі продовжує назвонювати Володимиру Путіну. Тобто є ось такі дві, дві якісь, два якісь моменти ось цієї персоналії.
Тим не менш, пан Пісторіус, він якийсь саме якраз і прихильник передачі Україні Таурусів, і людина більш налаштована войовниче. Тому я не дивуюся, що ось такі заяви – це саме його не те, що передвиборча, а загальна риторика, яка повинна підвищити його шанси в перспективі стати канцлером Німеччини. Але військово-промисловий комплекс всього Європейського Союзу, він працює набагато, набагато краще, аніж працює військово-промисловий комплекс Російської Федерації.
Ну, але я просто не можу зрозуміти, хоча з іншого боку можу зрозуміти, тому що і Олаф Шольц, і Пісторіус якось намагаються тему України використати для власної виборчої кампанії. Наскільки це ефективно буде, це велике запитання, тому що до них накопичилося багато негативу. Словом, добре, побачимо. Це, це окрема тема для розмови. Атака на нафтопереробний завод в Калузі, чи в Калузі, безпілотниками був наліт, вибухало грандіозно. Чи можемо говорити про старт нового сезону вибухів саме на ен пе зе? Чи це, в принципі, така історія, яка повторюється по колу рутинно? Тому що ми мали хвилю певну на початку цього року, а потім хвиля влітку, якщо я не помиляюся, була, а потім було якесь більш-менш затища саме по атаках на ен пе зе.
Періодичність дій. Мені здається, так. Тобто ми на сьогодні не можемо поки що виробляти таку кількість дронів камікадзе нашого власного виробництва, які мали потенціал для прориву російської ешелонованої П П О по різним об'єктам одночасно і достатньо ефективний практично по кожному з об'єктів. Тому робиться акцент на якомусь з окремих, це може бути ен пе зе, це може бути арсенал якийсь, ГРАУ, це може бути авіабаза і так далі, і таке інше. І, відповідно, це дійсно як така собі сезонність. Ми робимо акцент по ен пе зе, росіяни намагаються до ен пе зе стягнути свої З Р Г К «Панцир С один», З Р К Тор М два і так далі, захистити ен пе зе, які знаходяться в, в саме ближньому радіусі дії. Ми наносимо удари по авіабазам, вони починають по авіабазам стягувати свої засоби П П О. Ми наносимо удари по арсеналам, вони до арсеналів їх стягують. Ми знову починаємо наносити удари по ен пе зе. У росіян не вистачає станом на сьогодні е- засобів протиповітряної оборони, які могли б усі ці важливі об'єкти, по яким наносяться удари, забезпечити їх прикриття повністю. І саме тому, відповідно, вони і мають ось таку послідовність. Різного типу об'єкти відчувають на собі дію українських дронів.
Зрозуміло з цим. Поговоримо ще про, про інші новини. В Росії працює система катувань, за яку відповідають окремі люди. Вони готують спеціалістів, які вивчають види тортур і застосовують їх. Про це заявили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Тобто це така спадковість від ен ка ве дистів, від еф ес бівців мати саме якийсь департамент, департамент катувань, умовно кажучи, і готувати саме спеціалістів, які вміють просто вибивати свідчення і все інше. Чи, чи, чи дивує вас ця новина з Росії?
Та ні, не дивує, це ж Росія. Це завжди було. Червоний терор, ще починаючи з червоного терору, продовжуючи далі, Друга світова війна, після Другої світової війни і так далі. Тобто це завжди існувало в радянській армії, це завжди існувало в спецслужбах радянських, і це продовжує існувати досі. Тобто це не тільки про ен ка ве де, знову ж таки, я повторююсь, це почалось ще з червоного терору, який влаштували російські, російські ось ці, ну, тоді це не те, щоб окупанти, це дійсно як кати вони були. І це є спадковість. Вона, вона, це так та ж сама, я скажу так, це так само у спадок Росія отримала від Радянського Союзу а, та, такі, такі можливості, як і терор проти цивільного населення. Бо що таке терор цивільного населення, який ми зараз бачимо по всій Україні, і не тільки в Україні, ми бачили протягом минулих років. Це тактика та стратегія ведення бойових дій проти окремо взятої країни, де, окрім бойових дій, обов'язковий терор проти цивільного населення, щоб цивільне населення якраз було налаштовано проти дієвої, діючої влади, щоб воно намагалося через цей страх небезпеки вмовляти про мир, про будь-які перемовини на умовах саме агресора. Саме терор цивільного населення є невід'ємною частиною. В Афганістані це було, було вбито цивільних більше, аніж тих самих моджахедів. Було та, так само це використано російською армією під час Першої чеченської війни, Другої чеченської війни. Терор цивільного населення, тобто це прирівнюється до геноциду. І це невід'ємна частина будь-якого, будь-яких бойових дій, в яких приймав участь або Радянський Союз, або Російська Федерація потім. Так само і тут. Катування. Катування – це невід'ємна частина отримання інформації, і не тільки це відбувається для залякування, тобто полонені, рядовий солдат, наприклад, який не може мати якоїсь надважливої інформації, його катування, його морально-психологічний злам, його е, Його фізичний стан, руйнування цього фізичного стану є основною метою таких дій, щоб потім його обміняти, повернути, а після обміну він не міг повернутися до лав Збройних сил супротивника і чинити опір. Тобто навіть ось такий факт. І окрім всього іншого, щоб він своїми, щоб він своїми інтерв'ю, наприклад, якимось іншим розповсюдженням інформації говорив, як жахливо в російському полоні, тому це формувало б відповідний морально-психологічний ось такий контекст для залякування подальших потенційних добровольців, новобранців і так далі. Тобто це досить складна така система морально-психологічного тиску через одну людину, через десять, через сто полонених на більшу кількість потенційних в майбутньому військових. І не тільки.
Остання хвилинка. В Україні фіксують низку диверсій з підривами або спробами підриву військових і поліцейських. Про це пише вже низка медіа. Точної кількості цих інцидентів немає. Один із них трапився, зокрема, у Києві. Наскільки системного характеру набувають такі російські диверсії? Чи це та загальна картина, про яку ми тільки не говорили з катуваннями, тобто намаганням залякати українське суспільство?
Так, безумовно, особливо, на жаль, особливо з урахуванням того, що в нас, я ще на цьому під, е, хочу підкреслити увагу, у нас досить лояльне відношення до вати. А кожна ватка в Україні – це потенційний терорист. Латентний, активний, будь-який. Але людина проросійських поглядів – це потенційний терорист. І саме цих людей використовують для того, щоб скоювати ось такі терористичні акти. Надання інформації, злив геолокації і так далі, і таке інше. А зараз це вже і терористичні акти. Тому, на мій погляд, щоб це зупинити, потрібно, щоб спецслужби вони діяли не в форматі затримали, ну давайте вибачення на камеру і пішли собі далі, живіть своїм цивільним життям.
Угу.
Ні. На паяльник, кожного на паяльник треба садити, і після цього, щоб воно не мало можливості навіть не те, щоб надати інформації ворогу, а й закласти вибухівку.
На паяльнику мається на увазі тюрму, тобто тюремний строк має бути.
Ну, кому як.
<laughs> Я зрозумів.
Я в прямому сенсі мав на увазі.
Я зрозумів.